Мої вітання! Друзі, це неперевершений полуничний десерт без цукру. Повітряний, легкий, фантастично смачний і при тому корисний дієтичний. Ходімо готувати. Спочатку потрібно залити окропом фініки, тут двісті п'ятдесят грам. Обирайте м'які м'ясисті фініки, у яких буде легко зняти шкірочку. Далі полуниця чотириста грам, відправляємо її в чашу блендера і перебиваємо до стану пюре. Переливаємо в кастрюлю і додаємо двадцять п'ять грам желатину. Желатин обирайте гарної перевіреної якості. Перемішуємо і даємо постояти десять хвилин. Тим часом очищені від шкірочки і кісточок фініки також перебиваємо блендером до стану густої пасти. Чим м'ясистіше і м'якіше будуть фініки, тим краще. Додаємо пасту до полуниці, перемішуємо, вмикаємо маленький вогонь і вливаємо ще тридцять мілілітрів лимонного соку. І починаємо прогрівати масу до розчинення желатину. До кипіння не доводимо, як тільки побачите, що желатин розчинився, вимикайте вогонь і залишіть масу охолонути до кімнатної температури. Після охолодження починаємо збивати суміш міксером на великих обертах протягом восьми-десяти хвилин. Суміш має побіліти і збільшитись в об'ємі. Виходить ось така дуже повітряна структура. Тепер широку форму потрібно застелити харчовою плівкою і вилити сюди масу. Розрівняти лопаткою та відправити в холодильник на три-п'ять годин застигати. Після застигання знімаємо плівку та нарізаємо будь-яким зручним для вас способом – квадратиками, ромбиками або ж за допомогою форми для печива. Виходить неймовірно смачний, ніжний повітряний десерт без граму цукру, який містить всього дев'яносто дев'ять кілокалорій на сто грам готового продукту. Друзі, спробуйте приготувати і посмакувати та розкажіть в коментарях, які ще корисні дієтичні десерти ви знаєте. Якщо вам сподобалось це відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім смачного і здорового життя!